Відбулась, друзі, невеличка перерва з кашкетами. До речі, скажу відразу, все життя відбувається в TikTok. Переходьте в TikTok, посилання в коментарях. Потягнуло мене згадати минулі часи, коли я майже та більше тридцяти років працював на виробництві взуття. І тому вирішив зробити таку рубрику «Пари для своїх кепариків». Тому слідкуйте. Але все ж таки рекомендую переходити в TikTok. Деякі пари я вже зробив, діловий стиль, повсякденний. Наприклад, ось ця пара планувалася для іншого кепарика, але щось мене потягнуло на цей колір і, як бачите, зробив такий ансамбль для веселого сонячного настрою. Тому слідкуйте, далі буде. Всі будуть в кепках, хто захоче.